А що для вас означає український народний танець? Наприклад, я себе найкраще почуваю, коли танцюю. Український народ завжди співав і танцював, і в радості, і в смутку. З давніх давен танець був не просто розвагою, а мовою душі. У кожному русі подих землі, у кожному кроці сила народу, у кожному стрибку воля козацького серця. Наші прадіди танцювали, коли зустрічали весну, коли святкували перемогу, коли прощалися з рідними. І кожен танець – це ціла історія про любов і відвагу, про дружбу і віру, про красу української душі. Коли звучить народна мелодія, ноги самі йдуть у танок, бо в кожному українці живе цей ритм, ритм життя нашої землі. Сьогодні я запрошую вас у цікаву мандрівку у світ українських народних танців. Наш народ створив сотні мелодій і рухів, які передавалися з покоління в покоління. Кожен танець – це маленька історія про силу й мужність, про кохання і радість, про свята й будні. Почнемо з найвідомішого – гопака. Його танцювали козаки після бою або на великі свята. Гопак нагадує справжній бій, без зброї, але з танцювальними прийомами. Хлопці показують силу, присядки, стрибки у повітрі, роз'їзди ногами, різкі повороти. Дівчата кружляють, роблять дрібушечки, плавно махають руками. Музика гопака починається спокійніше, але швидко розганяється і перетворюється на вихор енергії. Образ гопака – це хоробрий, веселий козак, що не боїться труднощів. Кажуть, що перші глядачі в театрі, як побачили гопак на сцені у 19 столітті, аплодували стоячи, бо побачили перед собою живу Україну. А тепер переносімося в Карпати. Тут народився аркан, чоловічий танець гуцулів. Його танцювали у важливі моменти, перед походом у гори чи перед битвою. Чоловіки ставали у коло, клали руки один одному на плечі і починали ритмічні кроки. Рухи важкі, строгі, кроки вперед і назад, присідання, зупинки з вигуками. Музика звучала на трембітах і скрипках. Вона урочиста і грізна.
Аркан символізував єдність і силу чоловічої громади. Існує легенда: якщо юнак не витримував ритму аркану і вибивався з кола, його не вважали дорослим воїном. Тепер уявімо зимові вечорниці. Там звучала весела метелиця. Сам танець нагадує завірюху. Люди бігли по колу, швидко змінювали напрямки, кружляли й ніби втягували у вихор усіх навколо. Музика метелиці легка й весела. Її виконували на скрипках та бубнах. У танці відчувається радість, дружба, свято. У деяких селах у метелиці брали участь і діти, і дорослі, і старі люди. Танець міг тривати до ранку. Це був справжній танцювальний сніговий вихор. А ще був козачок, один із найулюбленіших танців українців. Його часто виконували на весіллях. У танці завжди брали участь пара, хлопець і дівчина. Це було змагання, жарт і залицяння водночас. Хлопці робили стрибки, присядки, підскоки, а дівчата дрібні кроки, кружляли, іноді оплески. Музика козачка весела, жартівлива, характерними наголосами. У деяких селах був звичай, коли дівчина кружляла навколо хлопця, а він ставав навколішки, всі сміялися й аплодували. Це був момент радості й гумору. Українські танці – це не лише рухи, це відображення душі нашого народу. В них є сміх і сльози, свято й боротьба, любов до землі та до життя. Саме тому їх люблять і танцюють не тільки в Україні, а й в усьому світі. Гопак – це сила й свобода козака, аркан – братерство й мужність гуцулів, метелиця – вихор радості та веселощів, козачок – грайливе змагання хлопця і дівчини. Отже, кожен наш народний танець має свою історію, мелодію і образи.